Доброго дня, мої дорогенькі! У мене знову розпаковочка невеличкого замовлення. Я тут позамовляла дещо по дуже привабливій ціні. Оцей маск, Маск Фріз. У мене зараз він, ну, якось популярний дуже, всім подобається, класнючий дуже аромат чоловічий. І на нього зараз була зараз хороша знижечка. Він був в каталозі по двісті п'ятдесят гривнів. Я взяла декілька, тому що, ну, сподобався, сподобався моїм клієнтам. Е, дуже приємний аромат. Е, також непогана ціна зараз на шампуні. Оце я взяла під клієнта також шампунь два в одному від Лупи. Е, хлопець вже давно користується, йому подобається і каже, що є ефект. Також я взяла новинку, оцю сиворотку серії п'ятдесят п'ять плюс N U Platinum. І також в мене до неї прийшли ось такі пробнички. Пробнички я вже пробувала на собі, мені сподобався пробник. Дуже швидко вибралась в шкіру, впиталась. Ніяких неприємних, неприємних таких відчуттів я не побачила. Поки що алергії в мене не було, не знаю, як далі. Зараз приємна ціна на оцей кремчик під очки два в одному. Також на оцей гель нічний, в мене він також користується попитом. А також дуже чудова ціна зараз на оцей набір Passion Dance. Це спрей парфюмований і туалетна водичка, парфюмована водичка. Ну, я думаю, пишеться хоча туалетна, але вона настільки стійка, що не уступає, да, Аква де туалете пишеться. Вона не уступає навіть парфюму. Вона дуже стійкий аромат. Хто її знає, вона у нас дуже давно продається, є люди, які її обожнюють. Ось такий набір зараз в розпродажу майже по ціні одної, одної водички. Так що, якщо хто любить, кому потрібно, дівчатка, узнавайте ціну у мене, дуже-дуже приємна буде ціна. Зараз дуже класна ціна на оці спреї для тіла. Бачите, я скільки їх набрала, тому що вони на мене також дуже популярні, особливо оцей гранат. Сицилійський гранат, дуже він класний. І зараз, якщо ви берете парочку, то по вісімдесят п'ять гривнів за штучку. Далі буде дорожче, так що, дівчатка, хто бажає, будь ласка, звертайтесь. Взяла декілька ванілі у мене, більше всього гранату, ну і таких от декілька спрейчиків ще. І взяла ось так, такі Eve Confidence. Це великий об'єм, сто мілілітрів, зараз на нього також чудова, чудова знижка. Це в мене для примеру, для прикладу я показую вам п'ятдесят мілілітрів. І значно дешев, значно вигідніше буде, правильно сказати, взяти сотку. Сотка, як всі, Завжди, завжди нам набагато вигідніше її, ну, брати, чим, чим полтинничок. Ну, так що, кому треба, хто полюбляє цей аромат, звертайтеся, ціна буде дуже приваблива. Зараз в каталозі на нього буде, ну, є, господи, вибачте, намагаюсь казати виключно українською, тому що дівчинка мені недавно, нещодавно зробила зауваження, але в мене не завжди виходить, проскакують слова і російські, якось так проскакує, але намагаюсь. В общем так, дівчатка, е- сотку брати значно вигідніше, ніж п'ятдесят мілілітрів. Тому кому треба, хто любить цей аромат, звертайтеся. Ось така невеличкий, невеличкий такий обзор мого замовлення. Показала вам, що в мене люди замовляють, що зараз зі знижками. І звертайтесь, будь ласка, чекаю ваші звернення, замовляйте, купляйте те, що в мене вже є в наявності, все свіженьке і все зі знижечками. Чекаю всім доброго дня, хорошого, всім пока-пока.